Всім привіт! А в нас свіже поступлення. Ось такий гарний Renault Kangoo, 2008 рік, 1,5 дизель на дисках з ось таким салончиком. Має кондиціонер. Пасажирські двері з обох сторін. Салончик доглянутий. Оригінальні коврички. Також автомобіль має фаркоп і додатковий комплект зимової гуми. Полочка. Гарної зимової гуми комплект. По кузову автомобіль має лише один косметичний підкрас, водійська дверка. Все інше повністю в оригінальній фарбі. Кого зацікавило, запрошуємо на перегляд в місто Луцьк.